Ось це так виступ! Збірна України з боксу відправилася на молодіжний чемпіонат Європи і стала першою, як серед чоловіків, так і серед жінок. У складі команди виступав чемпіон світу Юрій Захарєєв. Як у нього справи та яке місце він посів? Супертяж Олександр Захожий відбоксує уже в листопаді. Українець буде захищати здобутий раніше титул EBU. Хто суперник і наскільки це взагалі серйозна опозиція? І дещо несподівана заява Володимира Кличка. Колишній чемпіон світу підтримав організацію, яка займається аматорським боксом. Партнер проєкту Favbet. Президент WBC Маурісіо Сулейман повідомив, що мав зустріч із Володимиром Кличком. Пан Сулейман написав: «Який чудовий день із Володимиром Кличком. Говорили про життя, про темп, а також про мир. Чудова людина, друг і легендарний чемпіон. Viva Ukraine!» Одна з тих речей, які не про бокс, які я засвоїв за останній час, полягають у тому, що не всі іноземці та навіть друзі України сприймають цю війну так, як її сприймаємо ми з вами. А будь-які крики, спроби довести з піною біля рота, що все це екзистенційна війна, росіян треба не пускати всюди і все таке, сприймаються міжнародною спільнотою часто, як ніби, ну подивіться, це українці, їх шкода, і вони просто травмовані цією війною, тому вони видають такі однозначні меседжі. Я це розумію, що не всі іноземці так дивляться на цю війну, але курва, я все одно не розумію, як Сулейман встигає і дружити з Кличками, і санкціонувати бої за участю Бівола і Бетербієва.
Ахмат сила, Аллаху Акбар, шеф чемпион!
Скажу вам так, наскільки мені відомо, те, що в Україні є представництво WBC. Той факт, що Клички дружать із Сулейманом та інші люди з українського світобоксу товаришують і листуються з ним, відіграло певну роль у тому, що росіян довгий час не пускали в бокс, що WBC виступило з однозначною позицією в контексті російсько-української війни. Їх якби і досі не пускають, хоча по прикладу Бівола Бетербієва бачимо, що пускають, але в цілому просто не все відбувається так, як би ми того хотіли. І при цьому всьому WBC за своєю політикою насправді є найбільш категоричною щодо Росії. Про інші союзи краще навіть не говорити. Тому такі-то справи. А до Кличка ще сьогодні повернемося. Другий бій за рік проведе український велетень Олександр Захожий. Боксер із Запоріжжя завоював пояс EBU в поєдинку з Гранітом Шалою, а тепер буде його захищати. Суперником українця стане 40-річний швейцарець родом з Косово Арнольд Джерджай. Бій пройде 23 листопада у Гайдельберзі, Німеччина. Арнольд раніше володів титулом EBU в 14-15 роках. Його рекорд – 38 перемог, 3 поразки, 27 нокаутів. Але це той випадок, коли цифри не зовсім відображають реальність. Панівна більшість його опозиції – це ноунейми, нехай практично і без від'ємних рекордів. За всю кар'єру він провів лише 3 бої не вдома.
Найбільшим же ім'ям у його кар'єрі став Девід Хей. Британець вийшов проти Джерджая в 16-му році і впорався з ним за два раунди, ледь не першою атакою відправивши суперника на канвас. Більше серйозних противників у нього не було. Боксерські навики досить сумнівні, дуже специфічна техніка. В цілому, з того, що я побачив, то цей боєць некомфортно почувається під пресингом і дає проходити нижчим бійцям на близьку дистанцію. З цього моменту в нього починаються проблеми. Правда, як це допоможе Захожому зі зростом у понад 2 метри, я не розумію. Але насправді в цього суперника і без цього моменту дірок капець як вистачає. Тому я думаю, що Олександр особливого дискомфорту в ринзі не відчує. Також знайшов інформацію, що цей швейцарець був спаринг-партнером Віталія і Володимира Кличків, а також Тайсона Ф'юрі. Навіть переймав боксерську науку від легендарного тренера Фріца Здуника. Своїм кумиром у боксі називає Ленокса Льюїса. Свого останнього суперника Захожий поклав всього-навсього за два раунди. Як мені здалося, майбутній його опонент має трохи більше досвіду, але при цьому він якийсь більш втомлений життям. Тому загалом я думаю, що теж цей хлопака надовго в ринзі не затримається. Взагалі, після останньої переконливої перемоги хотілося б когось посерйозніше в противники для Захожого. Захист другорядного поясу – це далеко не межа амбіцій нашого супертяжа. Сашко підписав контракт із менеджером Бенні Бланко, який має допомогти йому в просуванні. Поки що хочеться більшого. Раніше мало чув про цього Бланко, але виявилося, що він працює з дуже перспективним кубинцем з суперсередньої ваги Ослейсом Іглесіасом та Агітом Кабаєлом. Тобто виходи на топових промоутерів у нього є. Успішний досвід просування супертяжа на заходи Ріяду є. Треба тепер це конвертувати в успіх і для українця. Що мені зараз подобається в історії Захожого, так це те, що він перейшов з рангу боксера, який постійно комусь допомагає і спарингує, в ранг боксера, який виступає сам. Адже останні роки ті новини, які ми бачили про Захожого, це зазвичай Захожий допомагає готуватися Нганну. Олександр Захожий спарингує з Олександром Усиком. Олександр Захожий в кемпі Агіта Кабаєла. Наскільки я розумію, ця історія, певною мірою пройдена. Тому тепер він піднабрався досвіду, він побачив, як працюють топи у своїх таборах. Саме час втілювати це у своїй кар'єрі. Несподівано! Володимир Кличко рідко когось публічно підтримує, а тут вийшов із заявою про аматорський бокс.
Boxing is one of the most spectacular and oldest sports in Olympic program. Speaking as a 1996 Olympic champion, I want to advocate that boxing must be safe for LA 2028. Boxing stands as a brilliant sport and is so good at delivering on the value of the Olympic Charter through the diversity of the athletes and the number of countries taking part.
I support World Boxing and its president Boris van der Vorst in their efforts to achieve this goal and believe they can keep the Olympic dreams of boxers alive.
Нагадаю, що Федерація боксу України досі не вийшла з ІБА, організації, яку очолює Умар Кремльов, яка спонсується коштом «Газпрому». Ми звернулись по коментар до Федерації боксу України, щоб отримати відповідь на два запитання. Питання перше. Чому Федерація боксу продовжує бути членом ІБА, яку очолює Умар Кремльов? Питання друге. Чи планує Федерація боксу долучатися до організації World Boxing? І якщо так, то коли? На момент запису цього ролику ми не отримали відповідей на ці запитання. Якщо все ж таки вони надійдуть, то я їх опублікую у своєму телеграм-каналі Діденко про бокс. Підпишіться, посилання буде в описі від відео, там я про все оперативно дописую. У Болгарії закінчився молодіжний чемпіонат Європи, і в нас досить хороші результати. До прикладу, жіноча команда виборола перше загальнокомандне місце. Українки здобули 3 золоті, 2 срібні та 1 бронзову нагороди. Золото в Ірини Луцак, Наталії Мєрінової і Дар'ї Ольги Гутаріної. Срібло в активі Раїси Піскун і Тетяни Довгаль. Бронза у Поліни Черненко. А тепер до справ нашої чоловічої молодіжки. Скажу чесно, бачив тільки фінали, тому про них вам і розкажу. У вазі 63,5 кг до фіналу зумів пройти Данило Заморило. Йому в суперники дістався англійський боксер. В цілому по ходу бою було багато в'язанини і сумбуру, затяжних атак. Відповідей з дальньої дистанції було обмаль. За досить рівної картинки поєдинку перемога дісталася саме нашому бійцеві. Він був активнішим, трохи точнішим, тому забрав перемогу. У вазі 67 кілограмів до фіналу пробився Данило Лозан. Раніше стежив за цим хлопцем, подобається його настрій, із яким він підходить до справи. Заради молодіжного чемпіонату Європи Данило відмовився від вечора боксу в Києві від TBG, де в нього мав бути main event. Тобто на карту наш боксер поставив досить багато. Наразі виступає також і як професіонал, і йде там без поразок. У фіналі на нього чекав високий вірменин, який, як і наш боєць, боксував у стійці шульги. Відразу подумав, що це буде складно, бо джебом суперник володіє досить непогано. З таймінгом у нього теж усе досить добре, що дуже потрібно проти Лозана. Максимально обережний старт і класичні перестрілки аматорського боксу починаються вже з другого раунду. Нашому боксеру трошки бракує скорочення дистанції, все-таки природні дані відіграють свою роль. В кінці другого раунду Даня зробив такий фінт, який навмисно навряд чи зможе повторити. Досить рівне протистояння вийшло. Данилу потрібні були зближення, але й на близькій дистанції суперник досить грамотно в'язав. Але перемога все ж за Україною. Роздільним рішенням Лозан забирає золото молодіжного чемпіонату Європи. Юрій Захарєєв дійшов до фіналу у вазі 71 кг і нагадав, чому його порівнювали з Роєм Джонсом молодшим.
Хороша робота в захисті, гра тулубом і дуже своєчасно він забрав голову від атак литовця Олександра Трофімчука. Півроку тому ця пара зустрічалася на ліцензійці в Таїланді, тоді перемогу забрав Захарєєв. Українець виконав набагато більше ударів, ніж суперник, а ще був швидшим у прийнятті рішень. У ринзі Юра дійсно швидко думає, це відчувається на фоні інших опонентів. Технічно він був на голову вищий за суперника, тому без питань забрав перемогу над Трофімчуком і став чемпіоном Європи серед молоді. Нагадаю, що у віці 19 років він підкорив дорослий чемпіонат світу, а в нас на каналі є інтерв'ю з цим хлопцем. Перегляньте, якщо не бачили. За останні півроку чимало відбулося в житті боксера. Він не зміг пробитися на Олімпійські ігри в Парижі і став батьком. Зарано говорити про те, що той самий чемп світу знову став на свою звичну дорогу, але хочеться вірити, що він до неї таки повернеться. Перемога на цьому турнірі може стати хорошим психологічним імпульсом. Боксер дуже перспективний, потрібен правильний підхід і пам'ятати, що успіх у спорті – це 1% таланту і 99% праці. Не просто розпочинався фінал у вазі 75 кілограмів, куди пробився Джамал Кулієв. Наш середньоваговик трохи нахавався джебів від противника у першому раунді, але з другої трихвилинки все пішло краще, коли українець зміг зблизитися з болгарином. Джамал перехопив ініціативу, почувався більш упевнено на полі бою суперника і добре його провалював. У підсумку забрав перемогу. Попри невдалий старт, зміг додати з другого раунду наш фіналіст у вазі 86 кілограмів Ашот Кочарян. Суперник з Англії виявився досить незручним і розумним. Українець тиснув, однак візаві дуже вчасно відповідав і встигав перекриватися. Як наслідок, програний фінал і срібна медаль. До фіналу пробився і наш супертяж Василь Ткачук, бій проти грецького бійця. Видно, що Василь поступається у зрості більшості опонентів, але сам по собі він хлопець дуже міцний. Грек робив ставку на одиночну роботу здалека і не зміг як слід стопнути українця джебом. Василь добре пробивав з внутрішнього кола та був більш наполегливим. Часто проривався на зручну для себе дистанцію. Створив чимало проблем своєму опонентові і як наслідок забрав золото молодіжного чемпіонату Європи. Підсумок для нашої команди: 5 золотих, 1 срібна і 2 бронзові медалі на молодіжному чемпіонаті Європи. І перше загальнокомандне місце. Це хороший виступ. Український боксер підписав контракт із компанією Френка Ворена і хоче бій проти Тайсона Ф'юрі. Хто цей хлопець і наше інтерв'ю з ним дивіться у відео за підказкою ось тут. Це банда каналу Тайк Майсон. Моє ім'я Макс Діденко. До зустрічі!